Вітаю вас, друзі! З вами Фея Наталіс. В минулому відео ми вивчали, що таке цифри. А сьогодні давайте все рахувати і будемо порівнювати, де більша кількість або менша. Вміння порівнювати кількість предметів – це дуже важлива навичка, яка допомагає нам краще розуміти світ і приймати правильні рішення. Наприклад, з'їсти нам багато піци або трошки. Запросити багато друзів на день народження чи трошки. А багато і трошки – це скільки? Щоб з'ясувати, що багато, а що трішки, потрібні цифри. А якщо ми знаємо цифри, то знаємо і кількість. Готові до цієї цифрової пригоди? Так, уперед! Яка велика річка! Але тут є камені, по яким я зможу перестрибнути на інший берег. Але скільки їх тут? М-м, давайте порахуємо. Один, два, три. Хм, зараз перевіримо, чи правильно ми порахували. Так, стрибаю на перший камінець. Так, тепер стрибаю на другий камінець. А тепер стрибаю на третій. <laughs> Все вірно, тут три камені. А тепер стрибаю на берег. А тепер давайте порівняємо, де більше каменів. Тут один великий камінь, а тут два маленьких. Де більше? М? Правильна відповідь – два маленьких, бо два за кількістю більше, ніж один. Полетіли далі рахувати. Ого! Скільки тут єдинорогів! Давайте їх порахуємо. Один, два, та куди ж ви? Три, та ми так не зможемо їх порахувати. Стоп! О, ось так краще. Давайте ще раз спробуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім єдинорогів. А тепер давайте спробуємо їх порівняти. З цього боку три єдинорога, а тут чотири. Так, що ж більше? Три або чотири? М? Правильно, чотири. Чотири більше, ніж три. Молодці! В нас все виходить. Хоч іще!
Гей, друзі, давайте порахуємо моїх подружок! Скільки тут фей? Тільки мене зараз не рахуйте. Готові? Один, два, три, чотири. Молодці! А тепер давайте порівняємо їх. Одна фея, друга фея, дві. А тут скільки? Одна фея, друга фея, дві. Теж дві. Однакова кількість фей, там дві і там дві феї. Вийшло порівну! Молодці! Давайте ще щось порахуємо. А скільки тут грибочків? Давайте швидше їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Дев'ять грибочків. А тепер давайте спробуємо їх порівняти. Друзі, а давайте ми тут знайдемо, де менше грибочків. Так, спочатку рахуємо тут. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А з іншого боку один, два, три, чотири, п'ять, шість. Угу. Так, друзі, де ж менше грибочків? Там, де вісім, чи там, де шість? М? Правильно, менше там, де шість. Бо шість менше, ніж вісім. Молодці! У вас дуже добре виходить. Давайте ще щось порахуємо м? І порівняємо. М-м-м, скільки тут смаколиків! Які ж вони гарні! Так би все і з'їла. Ом-ом-ом. <laughs> А давайте тепер все порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ого! Фух! А яких же солодощів найбільше? Так, давайте пригадаємо. Тортик у нас один, цукерки дві, три капкейка і чотири морозива. Отже, більше за всього в нас чого? Правильно, морозива. А найменше чого?
Тортика, бо він один. Але такий великий, м, такий смачний. Ви любите тортики? А капкейки, а морозиво, а цукерки? М, я дуже люблю солодке, але багато солодкого їсти не можна. Угу, домовились? <laughs> Друзі, мені було дуже весело і цікаво з вами рахувати і порівнювати. А вам сподобалось? Сподобалось? <laughs> Клас! Тоді натисніть на вподобайку, підписатися і на дзвіночок. Чекаю на вас у наступному відео. До зустрічі, друзі! Муа!